Всім доброго дня! Сьогодні наше з вами завдання анімувати персонажа. Що для цього нам з вами потрібно? Для початку нам потрібно з вами намалювати персонажа на аркуші. Ось у мене є приклад, я намалювала ось такого чоловічка, але звертаю вашу увагу, для того, щоб нас з вами ми побачили яскраву анімацію, нам потрібно з вами, щоб у нашого персонажа були як ручки, так і ніжки. Для того, щоб вони у нас з вами далі могли рухатися. Але зверніть увагу, що ми малюємо з вами на різних аркушах. Так, це може бути аркуш в клітинку, це може бути білий аркуш і так далі. І для того, щоб наш з вами чоловічок е, був як справжній, нам потрібно з вами видалити задній фон. Після того, як ви намалювали свого персонажа, сфотографуйте його. І е, нижче на сайті є посилання на Remove Background, яке дає можливість нам з вами видаляти задній фон. Що нам потрібно? Ми натискаємо з вами на «Завантажити зображення». Відбувається все за одну секундочку. Ми завантажуємо нашого з вами персонажа. За одну секундочку ми з вами видаляється задній фон. Зверніть увагу, бачите, що вже немає цього аркуша в клітинку. І ми натискаємо «Завантажити». Все. Наш з вами персонаж, якщо зараз відкрити, ми побачимо, що в нього немає заднього фону. Він у нас з вами прозорий. І тепер ми можемо з вами продовжити роботу і створити з даного нашого персонажа анімованого персонажа. Після того, як ми з вами видалили задній фон із персонажа, ми відкриваємо наступне посилання Sketch Meta Demo Lab, де ми з вами можемо вже анімувати нашого персонажа. Завантажуємо фото, натискаючи на Upload фото, завантажуємо нашого персонажа, але зверніть увагу, щоб він був саме те фото без заднього фону. Завантажилося, бачимо, натискаємо Next, відбувається сканування. Далі ми можемо вказати рамки, які нам треба обрати для нашого з вами персонажа. Можливо, щось буде зайве на фото, тому ми його з вами не враховуємо. Ми натискаємо Next, далі відбувається сканування. Далі нам треба вказати, які області в нас будуть враховані для персонажа. І тому, якщо потрібно домалювати, ми домальовуємо область, якщо треба видалити, видаляємо. Але так як у нас з вами е, фон видалений, тому наш з вами чоловічок повністю перейде до роботи. Далі ми вказуємо ті області, які в нас будуть е, анімуватися, будуть рухатися. Тут ви можете пере, е, ці стрілочки перетягувати, вказувати, що буде анімоване, і натискаємо знову Next, далі. І тепер зверніть увагу, що в нас є, де ми можемо побачити різні можливості нашої з вами анімації. Ну, от бачите, тут у нас бігає, тут наш чоловічок танцює, зараз буде він у нас з вами танцювати. Далі він у нас може боксувати, дивимося, так, ось у нас щось відбувається. Тут тепер ви можете обрати будь-якого, може пригати наш персонаж.
Тут ви вже обираєте ту анімацію, яка вам подобається. Так? Давайте я оберу найпершу і покажу, як зберегти тепер цю анімацію. Для того, щоб її зберегти, ми з вами відкриваємо наповнений екран, бачимо, і натискаємо на три вертикальні е, крапочки і натискаємо «Завантажити». Все, наша анімація завантажена у форматі ем пе чотири. Відкрити його можна у редакторі і подивитися, як е, він у нас з вами його зберіг. Все, ваша анімація готова. Далі дане відео ви надсилаєте мені на перевірку. Успіхів! У вас все отримається!